У нас немає закону про гіпноз, юристи не працюють, працюють ну, з гіпнозом, працюють тільки з фактами. Тому це публічна заява. Оцей патріот на фото, Литвиненко Олександр Олександрович, бомбив Україну з градів до сімнадцятого березня, це десь тиждень продовжалося. Це я сто відсотків кажу інформацію. Те, що і шостого грудня точно. І там інтуїція підказує, але фактів немає. шостого грудня Черкащину градів бомбив за допомогою технологій чужими руками. Ну, гіпнозом. Гіпнозом він управляє комусь і ті бомблять, але він це робив. Тобто управляв їм він. За допомогою технології чужими руками підпалив ставок, тобто очерет, загнав коня в копанку. Все це роби, ну, в нього просто ігрова залежність. Тобто думкою заставив голодного чоловіка з'їсти. Далі казати не буду. І за його думкою сидить Богдан Похилько. Це все сто відсотків. Будьте добрі, розберіться, або дайте відповідь на це. Дайте відповідь, що це за погрози в публічному просторі Васі Ломаченко, котрий зробив для України більше, чим ті, що йому угрожають вместе взяті. Що це за безпреділ навколо У П Ц? Ну, а що стосується П Ц У, то її чекає занепад. Коли стане відома правда, тобто абонент, номер якого плюс тридцять вісім, нуль п'ятдесят п'ять, чотири зірочки, три п'ятерочки, тридцять вісім – це моє число. Під першою зірочкою, хто сумнівається, нолик. На все цей номер пішов у мене півтори минути максимум. Хтось як буде емігрувати з України, забере той томос, якщо він є. І далі. Такі чудосії у нас, якби, от, зникають коментарі. Допустим, от, через тиждень десь після похорону Сергія Мазняка підходжу я до, до волонтера, який знімає на камеру. Ну, може, через два тижні. Це було в п'ятницю. Кажу, хочеш війну закінчити? Іди на Х, третю букву дорисуйте отсюди. Ось цей текст, що йому був наданий Литвиненку, для того, щоб він признався і війни не було. Тобто тут ще я щас покажу.
Тобто, це моя переписка з ним у Вайбері. Він з Вайбера вдалився. Ну от, я йому там умалював його, що признався, а він скидає мені те, що він діла на голову селищної громади шиє. Ну, що йому відповісти? Так відповів. Лиш би він признався, але ж ні. А це алібі було, вже як війна почалася. Ну, це насчет того случаю, що в Кременчугу, за що Богдан Похилько сидить. Тобто, оцих вещей ніхто б не знав би, якби він признався, війни не було. Тобто, все, що сталося, вже ж нічого його не вернеш. Ну, ось так. Просто це його номер, щоб, бо він з Вайбера удалився, ну, щоб видно було, що це його номер. Ну, а, а це я йому так. Ой, це те саме я включив. Ну ось. Все тоді, пане президент. Розберіться в цій ситуації, дайте відповідь людям.